Всім привіт, з вами текстильна група Кавлатекс, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз, друзі, вашій увазі ми пропонуємо лот одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Наразі це в нас іде шостий мішечок за сьогодні. Попередні вже продані. Не втрачайте можливості придбати хороший лот за вигідними доступними цінами. Ціна за кілограм становить три цілих п'ять десятих долари. Вага стандартна йде двадцять п'ять кілограмів, вартість мішечка вісімдесят сім з половиною долара. Підписуйтесь на наш канал, дивіться щоденно нас в прямих ефірах, вибирайте для себе ті лоти та позиції, що вам більше сподобаються. Для замовлення достатньо буде написати особисте повідомлення Viber або зателефонувати за вказаним номером. Повторюємо, зараз з вами текстильна група Kawlatex. Реалізуємо сортований секонд-хенд по позиціям. І зараз представлена позиція трикотажного одягу. Мішечок іде двадцять п'ять кілограмів, ціна мішка вісімдесят сім з половиною долара. Позиція йде по модельному ряду міксована, в ній і штани, і кофти в пропорції приблизно п'ятнадцять кілограмів штанів та десять кофт. Встигніть придбати, так як дана позиція вже дуже скоро закінчиться. Кількість товару обмежена. Мінімальне замовлення один мішок вагою двадцять п'ять кілограмів. Замовлення приймаються на мішечки як із відеоогляду, так і без огляду запечатаних мішків. Друзі, вашій увазі зараз представлений лот одягу трикотажного під кодом позиції сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить лише три цілих п'ять десятих долара, вага мішка двадцять п'ять кілограмів, вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Розрахунок здійснюється по актуальному курсу валют на день замовлення. На сьогодні мішечок виходить три тисячі чотириста тридцять гривень. Це вже представлений шостий мішок за сьогодні саме цієї позиції. Попередні п'ять вже продано. Не втрачайте можливість придбати хороші лоти і ви. Для замовлення пишіть нам особисті повідомлення або телефонуйте.
Дуже хороша позиція трикотажного одягу під кодом сорок сто десять. Ціна за один кілограм становить три цілих п'ять десятих долари. Вага мішка стандартна йде двадцять п'ять кілограмів, вартість лота вісімдесят сім з половиною долара. Позиція складається із штанів та кофт. Штани в пропорції приблизно п'ятнадцять кілограмів, кофти десять. Різнокольорова позиція. Зустрічаються і темні модельки, і кольорові. Всіх розмірів ідуть. Ціна за кілограм, повторюємо, три цілих п'ять десятих долари, вартість лота вісімдесят сім з половиною. Якщо бажаєте придбати саме цей мішечок, що зараз транслюється, це йде порядку шостий мішок за сьогодні, вам достатньо написати нам особисте повідомлення в Viber або зателефонувати. Одяг трикотажний під кодом сорок сто десять, мішечок шість. Вартість мішка вісімдесят сім з половиною долара. Позиція вже закінчується. Лишилося дуже мало мішків. Для замовлення необхідно написати нам особисте повідомлення в Viber. Дуже хороша позиція трикотажного одягу під кодом сорок сто десять. Бачите, йдуть різні цікаві модельки на даній позиції. Можуть зустрічатися фірмові відомих брендів. Вартість